Живу в мальовничому місті, всім іншим не рівне воно, і знають у цілому світі прикраси і велич його. Слов'янську, мій рідний Слов'янську, про тебе цей вірш я пишу. У ньому хочу оспівати багатство і велич твою. Народилось багато відомих митців у рідному місті моєму. Один з найвідоміших серед усіх, звичайно ж, Михайло Петренко. Романтик, поет, він любив рідне місто і завжди за ним сумував. У віршах не знайдеш вільного місця без суму про тебе похвал.
Чи замислювались ви, як багато імен видатних митців губляться у вирії часу? Їхній талант, їхні твори, їхня історія часто залишаються лише тінню у спогадах. Сьогодні ми хочемо нагадати про одного з таких митців – Михайла Петренка.
Михайло Петренко – український поет-романтик, чия творчість торкає найглибші струни душі. Його вірші, зокрема популярний «Дивлюсь я на небо», стали голосом цілої епохи. Але чому його ім'я досі залишається маловідомим?
У цьому відео ми разом спробуємо врятувати Михайла Петренка від забуття, пориньмо у світ його творчості, відчуємо його мрії та зрозуміємо, чому його спадщина є такою важливою для нас сьогодні.
Михайло Миколайович Петренко народився в тисяча вісімсот сімнадцятому році в місті Слов'янськ на території сучасної Донецької області у родині дрібного дворянина. Дитинство майбутнього поета минуло серед мальовничих краєвидів, які згодом надихнули його на творчість. Відомо, що родина Петренків належала до заможніх верств населення, що дозволило Михайлу отримати гарну освіту.
У тисяча вісімсот тридцятих роках Петренко вступив до Харківського університету, де навчався на юридичному факультеті. Харків на той час був одним із центрів інтелектуального життя України, і це дало Михайлу можливість долучитися до середовища, яке активно підтримувало розвиток української культури. Крім правничих знань, він виявляв зацікавленість літературою та мистецтвом. Це вплинуло на його становлення як письменника.
Після закінчення університету Петренко працював у різних державних установах. Його кар'єра була пов'язана з правничою діяльністю, і він обіймав посади в містах Слов'янськ, Ізюм, Харків і Слов'яносербськ, нині Луганськ. Попри офіційну зайнятість, Михайло знаходив час для літературної діяльності, яка стала для нього не лише творчою реалізацією, а й засобом вираження власних переживань.
Останні роки життя Петренко минули в місті Слов'яно-Сербськ. Він помер у тисяча вісімсот шістдесят другому році, проживши відносно коротке, але яскраве життя. Його спадщина включає невеликий, але вагомий літературний доробок, що став частиною української романтичної поезії.
На жаль, багато деталей життя Петренка залишаються невідомими, але його ім'я увійшло в історію як символ епохи, коли українська література робила перші кроки до шляху свого національного становлення. Його біографія є прикладом поєднання державної служби та художньої діяльності, яка залишила слід у пам'яті наступних поколінь.
Петренко став відомим своїми ліричними віршами, які відображають красу української природи та глибоких почуттів. Його найвідоміший твір – це вірш «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю», який став народною піснею і надбанням. Він є справжнім символом українського патріотизму та туги за волею. Його проста, але глибока поетична мова, щирість почуттів та мелодійність зробили його надзвичайно популярним. Вірш неодноразово використовувався в різних контекстах.
Крім цього, Михайло Петренко написав такі чудові твори, як «Ходить хвиля по Осколу» чи «Взяв би я бандуру». Головна думка обох віршів – це глибоке переживання героя через нерозділене кохання, яке спонукає його до творчості, але водночас стає причиною внутрішнього болю та відчаю. У деяких рядках відчувається відгук патріотичності, який проявляється не прямо, а через образність, глибоке поєднання почуттів із рідною природою та культурними традиціями.
Наприклад, у вірші «Ходить хвиля по Осколу» автор використовує образи хвиль, голуба, берегів, що символізують нерозривний зв'язок людини з її землею, природою. Любов до рідного краю проявляється у вмінні героя відчути красу навколишнього світу, навіть у горі. У вірші «Взяв би я бандуру» патріотизм прихований у згадці про бандуру, символ української культури. Герой через гру на цьому інструменті виражає свої почуття, перетворюючи особистий біль на культурну традицію.
Таким чином, усі три вірші передають ідею нерозривного зв'язку, особистого і національного, де навіть індивідуальна туга набуває ширшого культурного значення.
Михайло Петренко – поет, чия творчість була на межі забуття. Але чиє слово, наче промінь світла, продовжує торкатися сердець. Його вірші – це наша історія, наша душа, наш зв'язок із предками.
Відновлюючи пам'ять про нього, ми не лише повертаємо належне місце в літературі, а й нагадуємо собі, що сила слова здатна жити вічно.
Пам'ятаймо, зберігаймо, передаваймо нащадкам.